Вітаю, друзі, на моєму каналі Адиктологіст. І сьогоднішнє наше заняття буде присвячено розгляду співзалежної поведінки. Ми розглянемо, як ви самі берете участь у залежності, також розглянемо систему деструктивної поведінки, е, трикутник Карпмана. Отже, сьогодні ми будемо розбиратися, як розвивається хвороба співзалежності в сім'ї. Також ми подивимося, які ролі відіграють співзалежні і що з усім цим потрібно робити. Отже, почнемо з того, що проблема співзалежності відома багатьом ще з минулого століття, ще з тридцятих років, з моменту перших груп Аланон, які були пов'язані з групами анонімних алкоголіків. Існує окрема дванадцятикрокова програма, що стосується саме Аланон. Але важливо що собі розуміти, що дванадцять кроків – це не програма вивчи, це програма дій. Тобто це про те, що потрібно робити і чого не потрібно робити у вашій ситуації по відношенню до залежного. Зрозуміли? Перші кроки. Отже, перший крок. Визнати безсилля, що ви не можете вилікувати хворобу свого близького. Другий крок. Якщо мені погано, то я шукаю допомогу, і хтось може мені в цьому допомогти. І третій крок. Вам дають рекомендації, ви їх слухаєте і починаєте виконувати. Насправді, у цих перших трьох кроках нема нічого складного. Але вам, щоб це прийняти, потрібно, ну, краще б це розуміти, чому саме так. Саме тому всі наші інформаційні заняття спрямовані на те, щоб ви розуміли процеси, які ну, з вами е, стаються, да? А не просто сліпо щось робили. Ключова аксіома, яку потрібно собі засвоїти, це те, що залежність розвивається тільки в дисгармонійних стосунках. Не в гармонійних, а в дисгармонійних. У здоровій функціональній сім'ї залежність не може довго існувати. У здоровій родині вона може з'явитися як будь-яка інша хвороба. Але різниця в тому, що здорова сім'я або поводить себе так, щоб залежна людина була змушена е, лікуватися, да, вирішувати цю проблему. Або якщо, ну, якби залежний чинить опір, да, і каже вам «я не хочу», то сім'я виставляє межі і живе далі своїм життям, приймаючи вибір цієї людини, що от вона собі так вибрала. Така сім'я абсолютно залишається здоровою, функціональною. Але, на жаль, таких сімей дуже мало. Саме тому ми і маємо таке явище, як співзалежність.
І тут зазвичай, коли в сім'ї з'являється залежний, спрацьовує ефект доміно. Упав один і валиться вся родина. Вся сім'я починає змінювати свої почуття, змінює ролі, змінює ставлення до реальності. Розумієте, як це, як це стається? Вся система трансформується через одну людину. Дивіться, є хвороби, з якими людина не може впоратися сама. І їй потрібно просити допомогу. Якщо в родині з'явився залежний, то розвиток співзалежності вже відомий наперед. Існують чіткі етапи, які проходять усі близькі. І слухаючи мене е, сьогодні, да, ви зможете відстежувати у себе, е, як ці етапи відгукуються у вашому власному досвіді. Отже, е, перша роль, яку займає, ну така перша позиція, яку займає співзалежний, це заперечення. Воно виглядає таким чином, що він там поп'є, покурить, пограє і кине. Ну він же ж не ідіот. Це просто якийсь зрив, якийсь такий період. Всі п'ють, і він п'є. Знайомо? Наркотики? Та, які наркотики? Це ж легке, всього лиш травка. Хто ж її не курив? Тобто, проблема ніби є, але ніби її ще немає. Більшість із вас, ну, більшості з вас ця поведінка, я думаю, знайома. І це заперечення у когось триває рік, у когось п'ять, а у когось і все життя, на жаль. Нічого з цим не можна зробити. Буває таке. Інша роль, коли от залежність посилюється, да, і вже неможливо не помічати проблему, то співзалежний переходить у роль рятівника. І тут логіка проста. О, у близької людини біда. Все, треба рятувати. А рятувати що? Ну, що це означає? Це робити за дорослого те, що він має робити за себе сам. Ви фактично перетворюєте дорослу людину на дитину. Ну, як це виглядає? У нього борги, ви віддаєте. Потрапив в поліцію, ну так, мати викупить. Е, проблеми на роботі, ви там також щось його прикриваєте. Е, ще дуже так популярно, от взяв кредит, ви виплачуєте ж, звісно ж так, тільки. Розбив машину, ви і в цьому допомагаєте.
Запам'ятайте собі, я рятую, коли роблю за іншого дорослого те, що він має робити за себе сам. В нього нема грошей на кросівки. Чия це проблема? Його. Нема грошей на сигарети. Це також його проблема. Але рятівник бере на себе, я б сказав, таку левову частку чужих проблем. І коли от співзалежний, да, вирішує всі проблеми залежного, то у залежного проблем наче немає. А якщо немає проблем, то чому б не продовжувати вживати? І виходить так, що у співзалежного відповідальність за все, а у залежного тільки одне. Як знайти гроші, як за них піти купити наркотики або алкоголь і вжити. А також ще можна піти на автомати пограти. І оця роль рятівника, да, от, е, в програмі дванадцять кроків, вона називається головний пособник хвороби. З кожним порятунком ви копаєте йому і собі яму глибше і глибше. Інша роль, да, яка існує, це контролер, переслідувач. Не всі співзалежні рятівники. Така велика категорія людей – це контролери. Зовні схоже на порятунок, але мотив інший. Контроль – це коли ви не даєте людині робити вільний вибір. Ну, контролюєте його кожен крок. Там, куди пішов, з ким говорив, де гроші подів? А ну, ну покажи на телефон, з ким там переписувався, кому телефонував, що ти там приховуєш. Заховати документи якісь, забрати ключі від автомобіля. І навіть є й такі випадки, коли дозують алкоголь, да, там дозовано йому наливають, потім знаходять ще якісь його заначки, виливають, викидають. Ну, тримають людину під ковпаком. Контролер завжди думає про залежного. Запам'ятайте, в голові в нього завжди залежний. Якщо він не знає, де, де той знаходиться, то в того починається паніка. Запам'ятайте, контроль – це заборона іншому бути вільним. І коли рятівні, рятівник, да, знімає проблеми, да, то контролер їх створює. І я вам хочу сказати, що залежний реагує на це з агресією. І виходить в підсумку, що краще вживати і мати проблеми, ніж вживати і також мати проблеми.
І далі в нас, от, коли рятування не працює, коли, як кажуть, ну, контроль виходить із-під контроля, близькі впадають в роль жертви. Два варіанти. Бідна, нещасна, за що мені це все? І через цю людину я зіпсувала собі все життя. Жертва транслює біль залежному, а він не може з цим впоратися. Результат який з цього? Що той ще глибше йде в вживання. І наступна роль у нас – це таке якесь, ну, попустительство. Там ти живи своїм життям, а я буду жити своїм. Без підтримки е, залежний е, ну, не справляється. І при першому ж кризовому моменті е, родичі знову повертаються до рятування, до контролю і в кінці стають жертвою. Все йде по колу. Таке от, е, ходіння от, е, по ролях може дійти до фатальної стадії. Вона закінчується завжди драмою. Часто як смертю залежного, а інколи когось із близьких. Це, як би так сказати, і є співзалежні стосунки і те, до чого це все приводить. І щоб простіше пояснити цю динаміку, використовують для розуміння трикутник Карпмана. Да, Стефан Карпман е- описав три ролі такі, да, рятівник, переслідувач і жертва. Цей драматичний трикутник, е- ну, він так і називається драматичний, бо він завжди, ну, закінчується драмою. І вихід з цього всього є новий трикутник. Це дванадцятикрокова, ну, дванадцятикрокова програма нам пропонує трикутник партнерства і любові, де рятівник трансформується в помічника, контролер трансформується в співробітника, а жертва трансформується у відповідальну таку діяльність. Да? Що якби робити з цим всім на практиці? Да? Дивіться, залежний йде в реабілітацію, да? Стає там на якийсь час учнем. Він вчиться жити тверезо, бо він це розучився. Близькі йдуть у групи, до, ну, в терапевтичні групи до співзалежних або в Аланон, Наранон, стають там також учня, беруть собі там е, наставника по програмі і працюють з ним за програмою. Да? Е, разом, от поки що ви от, е, ці от, е, стосунки, да, от, ну, цей трикутник партнерства і любові зі своїм близьким е, створити не можете. Не можете ви разом його побудувати. Е, потрібно практикуватися вам окремо.
Потім там, да, на якийсь час сходитеся, да, бачите, що у вас там опять кудись там зносить, робите там аналіз над ошибками, розходитеся, да, там, аналізуєте, що не так, далі тренуєтесь, опять сходитесь, і так, якби, так це все происходить. І якби от відповіді на питання, там, наприклад, от чим от, ну, допомога, наприклад, відрізняється від порятунку, да, там, чим співпраця відрізняється від контролю, чим відповідальність от, ну, відрізняється від жертви. Да? І ці всі відповіді, вони будуть у наступних лекціях, які я для вас найближчим часом запишу. Якщо це корисно, да, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Також, якщо потрібна комусь підтримка або консультація, пишіть мені в коментарях, і я розповім, як зі мною зв'язатися. І нехай вам щастить, і нехай у вас все вийде. Дякую за увагу.